Творчого і працьовитого відпочинкового дня суботи. Або і працьовитого, і відпочинкового. Сьогодні рухаємося далі вперед, збираємося докупи для того, щоб жити, і шукаємо натхнення від когось із старших. То саме нині буде не дуже старша, бо лише на декілька років, але старша. Ліля, подружка моя з Франківська. Ми тепер недавно їхали з нею і з Романою у Меджугор'я, паломництво, і багато розмовляли на різні теми, файні, і в тому числі духовні. І мені сподобалася у Лілії така одна риса, цікава, я давно такого не помічав. Коли ти з нею розмовляєш, і коли її щось цікавить у розмові, то коли ти особливо там на чомусь наголошуєш, там: «Ліля, ти розумієш, найважливіше нам треба милосердя від Бога». А вона така: «Так, милосердя від Бога». Вона собі це повторює, правда? Або потім: «Ти знаєш, я в такому захваті просто від цієї хресної дороги». А вона така: «В захваті від хресної дороги». І вона завжди якісь такі ключові речі, які ти говориш, або якими ти ділишся, <coughs> які вона хоче почути для себе, вона їх завжди повторить. Або майже завжди. І спочатку, я вам признаюся, мене це дратувало. Слухай, ну, я тобі говорю про такі серйозні речі, або про такі цікаві, або часом глибокі, навіть таке можу видати. А вона повторює. Перше враження, що передразнює, так спеціально, аби тебе зачепити. Але ні, вона це робить, і, по-перше, вона це чує знову, і ти це чуєш знову. І купа таких моментів ключових, коли ми розмовляли, особливо коли якесь таке ділення духовне або свідчення, коли ми там щось один одному свідчимо, чи там ми вже розмовляли там з іншими людьми в автобусі, або там за столом, то вона часто, коли чує, то повторює для себе. А я собі потім думаю: слухайте, але з іншої сторони, це класний інструмент. Я тепер часом сам почав практикувати. І слухайте, так цікаво. Так цікаво. <laughs> Серйозно? Серйозно. <laughs> І ти коли так повторюєш, то як мінімум ти тоді перезупинишся. І ми знаємо, що повторення — це мати навчання. І коли ти, ну, повторишся, коли ти це, то враження, що ти на цьому призупиняєшся, і так як коли <coughs> на картах, коли ти бачиш такі вузлові або місця важливі, то можна ставити такі мітки або там позначки, там закріплення. То так само, коли йде розмова, а ти часом, не перериваючи свого співрозмовника або того, з ким ведеш бесіду, можеш собі зауважувати як мінімум подумки, аби не дратувати людей, як мене Ліля спочатку, то ти собі робиш позначки на цих словах. О, це слово важливе, о, це поняття важливе. І така файна оправа, між іншим, дуже зручна для того, аби Ну, аби собі наставити мітки. А потім ти собі думаєш про розмову з тим другом, і ти розумієш, мітка, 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 і ти згадуєш, ага, важливо, милосердя, правда, необхідно, торкнуло мене, запам'яталося, і чик-чик-чик-чик. І потім по цим міткам легко повертатися, або легко опрацювати матеріал, або легко опрацювати те, що, ну, з чим з тобою людина поділилася. Тому спробуйте. Спробуйте такий цікавий досвід від Лілі, такий цікавий лайфхак, як ставити мітки, як, не знаю, дивно, дивно прозвучить, як ставити мітки на словах, як ставити мітки, позначки на реченнях, на думках, на якихось цікавих витягах. І слухайте, невеликий досвід показує, що це працює. І то працює вельми непогано. Тому отримаєте файний інструмент до обробки матеріалу, до обробки того матеріалу, який приймаємо через вуха і через очі. Дякуємо Лілі, будь благословенна. Дякуємо всім за файне паломництво і за всі мітки із паломництва. Повторюємо речі, які для нас важливі, або які ми помічаємо цікавими, або немалими, або немаловажними у розмові, спілкуванні, у відео, і побачите, що воно дасть свій ефект. І таким чином не лише те, що ми слухаємо чи дивимося, або кого ми слухаємо, стане важливим, але дійсно частіше зможемо йти на глибину. А коли ми живемо глибше, то й життя якісніше і життя глибше. Так є. Майтеся файно. Мир вам. Мир вам.